І всі його торци, все оброблене лакофарбними матеріалами, то, в принципі, навіть демонтувати, щось з ним робити, просто висушити, щоб не було грибка, і далі хай стоїть. Ніяких додаткових затрат. Як вам результат? Так, приходимо до висновку, що якщо використовуємо дерево для виробу, оброблюємо кожний торець, кожну частинку дерева лакофарбними матеріалами, то маємо результат, що дерево вологостійке і водостійке. Так, і тепер <laughs> ДСП, котре взагалі там повинно набухнути, чорт знає, що з ним повинно відбутися. І дивимось. І спочатку ми візьмемо в руки, тепер ми цю помилку не допустимо. Ми візьмемо в руки кусок, котрий ми поставили відкритим торцом, щоб він повноцінно максимум набрав вологи. І вологи, води. І дивимося, що у нас відбулося. У нас ДСП розбухло, якщо видно, тут товщина більше стала. І відірвалася ламель, ламінація піднялася, ось тут видно, згідно товщини самого матеріалу. Кромка, не повірите, кромка тримається. Кромка тримається, капець. Та і ламінація тримається, його просто матеріал розбух і його підняло.
Все, давай далі.
Візьмемо кусок, котрий ми поставили обробленим торцом у воду. Це капець. 3 дня. На перший погляд, ні одного наслідка. А от на другий погляд, чуть-чуть відійшло. Це 3 дня у воді. Чуть-чуть відійшло ламінація. Уявляєте? Чесно, такого результату навіть не очікував.
З двох сторін відійшло.
М?
З двох сторін відійшло.
Ось тут відійшло. А, трошки розбухло. От якщо побачите, то есть чуть-чуть